Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Публічні люди в охороні здоров'я на вагу золота. І вони нас не часто балують своїми аналітичними записками, думками, ідеями. Я думаю, вже всі забулися про Уляну Супрун. Ніхто не знає, чим вона займається, де вона є, чи вона в Україні. Хоча людина, в принципі, відкрита, публічна, завжди полюбляла спілкуватися із пресою, легко якось доносила свої ідеї, у них їх було багато. Загалом остання там, чи передостання ітерація людей, які керували системою охорони здоров'я, вона була досить відкритою, публічною. Давайте згадаємо заступника Уляни Супрун, Лінчевського. Теж ніхто не знає, де він, кудись зникли всі ідеї. Це дуже недобре. Мало. І так проблема, що цих публічних людей мало. А навіть ті, що є, вони дуже рідко щось говорять, висловлюються. Потім, ну от, претензії у мене до публічних людей в охороні здоров'я, але якщо ми візьмемо Юлію Володимирівну Тимошенко, яка зараз тут на слуху усіх з обшуками НАБУ, вона декілька разів повністю залишала свої політичні продукти, там новий курс і так далі. Таке враження, що вона ніяк органічно не пов'язана була з цими своїми політичними продуктами. Проходили вибори, ця активність передвиборча, і людина все покидала, і таке враження, що це не її, воно їй не потрібно. Дивна, як на мене, ну, поведінка. Так ось оцих пінгвіни, як вони себе називали, ну, я так зараз не в негативній конотації, але команда Уляни Супрун, Лінчевський, Павло Ковтонюк, ще там люди, вони досить непогані висловлювали ідеї для того, щоб з цими ідеями працювати. І ось сьогодні нас потішив Павло Ковтонюк, він був заступником Уляни Супрун. І рубрика «Життя» «Українська правда» опублікувала його інтерв'ю. Я одразу хочу подякувати Павлу Ковтонюку, тому що, ну, в принципі, про що б ми говорили і як би ми знали взагалі, що робиться в охороні здоров'я, якби не їх відкритість і не їх публічність. Причому не всі його думки там є поганими, і я їх там збираюсь критикувати. Анастасія Мосорко з «Української правди» 12 січня ось взяла інтерв'ю і публікувала на «Українській правді». Ну, можливо, там взяла раніше, але публікація 12 січня. І я запам'ятав це інтерв'ю, тому що була така, значить, преамбула: українська система охорони здоров'я входить у 2026 рік. Без відчуття катастрофи, але й без відчуття руху вперед. Вважає екс-заступник міністра охорони здоров'я, один із архітекторів медичної реформи та співзасновник Українського центру охорони здоров'я Павло Ковтонюк. Тобто Павла Ковтонюка насправді є там за що критикувати, але людина без медичної освіти проявила ініціативу, мала своє бачення. Я хочу сказати, що Павло Ковтонюк, незважаючи на те, що це все команда, яка живилась на грантах, ну, він все одно мав своє бачення. І його дотримується. І Павло Ковтонюк насправді нікуди не зник. Це приємно. Він тримає руку на пульсі, він періодично ділиться своїми думками. І це дуже добре. Це дуже добре, коли людина, ну, залишається в сфері, і якась тяглість зберігається. Ми можемо слідкувати, можемо аналізувати, пред'являти претензії. Набагато гірше, коли якісь люди одноденки з'явилися в Міністерстві охорони здоров'я, щось там пошуміли, хтось щось вкрав, зникли. І таке враження, що то не їх ідеї були, вони взагалі ними не жили. І все це виглядає, ну, як на мене, ну, дуже печально і погано. Тому я сьогодні хочу дати свою там загальне бачення підведення підсумків Павла Ковтонюка у 2025 році, як він там що бачить, і зупинитися на запитання, які чомусь так позначені як червоні прапорці. От червоні прапорці, там перший червоний прапорець – освіта, другий червоний прапорець – зарплата.
А третій червоний прапорець – Зрівнялівка. Ну, що тут ще є? Ну, все, прапорці на цьому закінчилися, але їх достатньо. З чого я хочу почати і загалом, ну, моє загальне там враження і розуміння. Що мені не подобається? Мені не подобається, що люди, які займалися питаннями реформи охорони здоров'я, незважаючи на критику, вони, ну, не змінили свою точку зору під вагою аргументів. Вони не зрозуміли взагалі, яка проблема, в чому проблема системи охорони здоров'я. І постійно нав'язують українцям якийсь совок і важкий радянський спадок. Я хочу ще раз наголосити, що війну ми саме тому витримуємо, тому що ми успадкували систему. І якби не система Сімашко і не радянська система, не радянщина, я не знаю, як би ми проходили зараз війну. Якби не Укрзалізниця, яка є успадкована від радянської системи залізничного транспорту, ми б теж не знали, як би доставляли вантажі по території України. Тому говорити про те, що ми не допрацювали, не доробили, ну, це, м'яко кажучи, дуже неточно, тому що правильно говорити, ми не доламали. От саме тому, що ми не доламали і не зруйнували, ми можемо сьогодні якось вирулювати в системі охорони здоров'я. Система охорони здоров'я – це категорія, яка не створюється на стимулах комерційних. Це важливо розуміти. Взагалі система, ознака системи – це виконання якихось дій за замовчуванням. І ці дії, вони нікуди не зникають. Ні під якими там чинниками, катаклізмами, форс-мажорними обставинами. Система тим і відрізняється, що, незважаючи на всі зовнішні і внутрішні збурення, вона продовжує працювати. Систему не можна побудувати на утилітарних або на меркантильних якихось принципах. Вона може бути тільки побудована на ідеї, на відчутті там обов'язку. От це закладено було протягом трьох поколінь, і у нас залишилася інерція, інерція метафізична, інерція ідеологічна. І у нас до цих пір ми живемо за рахунок цієї інерції. Я за що переживаю? Переживаю за те, що ми доїмо це надбання, і все, на цьому все закінчиться. І далі потім знову будуть нам розказувати, що це тому, що ми не дотиснули, не дожали і ще там чогось не доробили. Що відбулося насправді, ну, негативного, те, що ми не встигли довести до абсурду реформу. І ось ця незакінченість реформи Уляни Супрун і Павла Ковтонюка, вона залишала сподівання або, як це сказати, ілюзію перспектив. От незавершеністю цієї дурноти залишала ілюзію перспектив. І ми до сих пір не можемо зрозуміти, що головною проблемою в охороні здоров'я є і залишається становість, тобто або клановість, і спроба запровадити або компенсувати неувагу і недбалість вищої політичної влади якимось внутрішніми комерційними стосунками. Всі ці от трансформації лікарень в некомерційні комунальні підприємства. Зараз вони вже навіть і некомерційні комунальні підприємства, вони вже там як суб'єкти ринку, яких можна банкрутувати, розгонити і так далі. Все це не розв'язує проблеми. Не розв'язує проблеми неуваги, недбалості і байдужості вищої політичної влади до системи охорони здоров'я. Скільки конкуренцію не вводити, не запроваджувати типу якісь там важелі, там ще щось фінансові в тому числі, це не розв'язує, тому що є визначене фінансування, яке повинно бути обов'язковим. Воно не випадково 6% від ВВП, тому що емпірично так визначено і досліджено, що саме ця частка фінансування від ВВП бюджетними грошима, я на цьому наголошую, вона забезпечує надання ургентної медичної допомоги. Можна закрити ургенцію. В бідному суспільстві, де, в принципі, люди не можуть собі дозволити нічого, окрім як ургенції, це надзвичайно критична цифра. І ми не можемо від неї відступити, і ми навіть на неї ніколи не наближалися. 2021 рік, насправді, був рекордним, як каже Павло Ковтонюк, по фінансуванню. Щось там зведений бюджет був майже 200 мільярдів, по курсу долару це було високі, великі досить гроші. Я не знаю, чи він був виконаний в охороні здоров'я, але це був рекордний, він уже там складав трошки більше 4% від ВВП. До цього ми завжди фінансувалися 2,7, 2,8, там 3,0% ВВП бюджетними грошима. Саме тому ми змушені були доплачувати до елементарних ургентних операцій, як то там апендектомія, грижепластика якась термінова, чи переломи закриті, відкриті, там травматологія і так далі. Це базова річ, основа, яка не підлягає взагалі обговоренню. А чомусь, коли підводяться підсумки, там реформи і так далі, на це ніхто не звертає увагу і ніхто не може пояснити, а для чого нам дотримуватися цих фінансових параметрів. Саме тому, для того, щоб виконати оцю соціальну функцію і гуманістичну місію, надати людям ургенцію. До сих пір у нас питання ургенції не закрито.
А більше того, питання ургенції розмито, вихолощено. У нас тепер якась там екстрена, невідкладна і так далі. Ургенція може бути ось на зараз, може бути обов'язково відтермінована ургенція, може бути там не обов'язково, або факультативна, назвемо її так. Але менше з тим, 95% всього, що у нас є, це ургенція. А планової медицини у нас мало. Планова медицина – це феномен заможного суспільства. От якщо суспільство у нас буде заможним, тоді ми можемо говорити, що частка планової медицини, вона буде постійно збільшуватися, і тоді там заможні країни, вони виділяють 11-12% від ВВП бюджетними грошима, це там Норвегія, скандинавські країни. І це можна говорити про те, що там, ну, можна заощаджувати на плановій медицині, щось там більше, менше давати і таке інше. Ну і я, як і обіцяв, перейду до цих трьох червоних прапорців, тому що, ну, вони є показовими і важливими. Перший червоний прапорець – освіта. Я зачитаю, як говорить Павло, у нас у медичних університетах відбуваються не дуже хороші речі. У нас не просто не дуже хороші речі, у нас дуже погані речі відбуваються. Якщо ми подивимося, наприклад, <laughs> мій альма-матер Вінницький медичний університет, я ще вступав в інститут, і до чого він дійшов, ну, я хочу сказати, що його вже можна прикривати. Тобто це свідома деградація університету. Я думаю, що це свідома і в тому числі кадрова політика, коли таку людину призначають ректором. Це для того, щоб потім наступним кроком закрити цей університет. І це все наслідки децентралізації і всього того пустозвонства, балабольства і дурноти, яку в тому числі відстоювала команда Уляни Супрун і, зокрема, і Павла Ковтонюка. Чому у нас не дуже хороші речі? Тому що, виявляється, у нас бракує студентів. Ну, це абсолютно неправда і дурниця. Дуже знижується поріг, тому дуже знижується поріг для вступу. Тобто, дивіться, у нас роздуті велика кількість університетів, насправді. Ми готували кадр для всього Радянського Союзу, успадкували цю машину, освітню, медичну, вищу медичну освітню машину, і вона, в принципі, нам така не потрібна. І це не є підставою для того, щоб знижувати поріг вступу. Треба просто-напросто було своєчасно скоротитися і не розширюватися, зберегти там якісь вузи, в тих, що збережені, значно зменшити кількість вступу.
Проблема полягала би в тому, що в результаті таких дій залишилися б на викладацьких позиціях найгірші. Чому? Тому що у нас станове суспільство. Не найкраще, а найгірші. І скільки б конкуренції не вводити в становому суспільстві, завжди конкуренція буде відбирати найгірших. Оце важливо розуміти. І тому, от, виявляється, падає якість освіти, падає кількість талантів. Якщо ми зараз знижуємо вимоги до вступу, ми закладаємо проблему на роки вперед. Її неможливо буде швидко виправити. Ну, формально, ніби правильно все, але хто ж примушує знижувати поріг? Люди, які намагаються залишитись на цих всіх ставках, зберегти всі ці викладацькі години і так далі. І фактично у нас, ну, тому й падає рівень, оскільки там скільки 150 балів по ЗНО, ну це, м'яко кажучи, для медичного університету це несерйозно. Там має бути 175, я думаю, мінімальний бал. Другий червоний прапорець – зарплата. Зарплата починає відставати від середньої по країні. І особливо це відчувають талановиті лікарі. Їхнє професійне становище в суспільстві стає небезпечним. І це дуже серйозна передумова до виїзду. Важливо розуміти, вибір відбувається не тому, що в Польщі там зарплати вищі, вони там завжди будуть вищими. В Німеччині ще вищі, ми з цим нічого не зробимо. Ключове відносне положення. Працюючи лікарем, я повинен відчувати професійну цінність, а цю цінність я відчуваю відносно інших професій у своїй країні. Я не повинен, як лікар, заробляти менше за водія тролейбуса комунального підприємства «Київпастранс». Хто таке сказав взагалі? І мені дуже дивує, що такі дурниці говорять люди, які позиціонують себе особами, які мають економічну грамотність. То можна почитати фон Хаєка чи Мізіса, і там все чітко сказано, що якщо ви хочете мати багато грошей, то робіть те, що потрібно людям. Людям потрібні майки, чи галоші, чи куфайки. Шийте, в'яжіть шкарпетки і так далі, і будете мати багато грошей. Значить, людям стільки всього не потрібно. Більше того, є сатисфакція, є статус. Очевидно, люди не хочуть вивозити з вигрібних ям, викачувати там нечистоти. Там теж можна багато заробляти, а хочуть ходити в білих халатах. Ну все, якщо вони хочуть ходити в білих халатах, і таких бажаючих дуже багато, ну все, тоді ринок так визначає Так оцінює працю. Все. Тут не потрібно ображатися, і я не бачу нічого страшного, що лікар вдвічі менше заробляє за водія Київпастрансу. Якщо не подобається працювати лікарем, сідаєш на цей тролейбус чи трамвай і заробляєш. Розкажу, до речі, важливий такий приклад з життя. Один мій знайомий, він ганяв автомобілі і приїхав в Німеччину. Це був вихідний день, неділя, і не можна було оформити купівлю-продаж автомобілів. Все зачинено, нотаріуси не працювали. І там один, хто приймав, приймаюча сторона в Німеччині, сказав, що в нього є знайомий нотаріус, який готовий в неділю, в свій вихідний день, оформити купівлю-продаж автомобіля. Під'їхали на кінцеву зупинку якогось маршруту громадського транспорту автобусу, звідти вийшов водій. Вони сіли в автомобіль, поїхали в нотаріальну контору приватну, відчинили двері, сейф, оформили, сіли, завезли назад цього водія в автобус номер 10 умовно, і він поїхав далі на маршрут. Здивований українець запитався, що це було. Він каже, це нотаріус, який заробляє гроші, бо йому не вистачає на життя, і працює він в суботу і в неділю. Тобто, якщо ми з одного боку будемо тримати таку кількість закладів, які будуть <laughs> в ринок і взагалі в систему охорони здоров'я випускати таку кількість лікарів, ну так а що ми тоді ображаємося, що у них там мала зарплата? І чи вони заробляють менше? Я без відриву, тобто від моменту необхідної мінімальної кількості фінансування з бюджету, зараз скажу. Тобто, загалом, в принципі, апелювати до там водіїв громадського транспорту, ну, це дуже некоректно, особливо, якщо позиціонувати себе економічно грамотною людиною. Це не є критерієм. Третій червоний папірець – зрівнялівка. Ще одна дуже серйозна проблема – це фіксація мінімальних зарплат. У 2021 році ухвалили рішення про мінімальні заробітні плати лікарів і медсестер. Зараз знову з'являються подібні індикатори 30-35 тисяч гривень для лікаря. Це дуже погані речі. Я хочу запитати просте запитання, а чому саме ухвалили рішення про мінімальні заробітні плати для лікарів і медсестер? Значить, була така необхідність, була така потреба. Значить, щось в реформі не спрацювало. Далі Ковтонюк пояснює, чому. Тому що вони піднімають зарплати гіршим лікарям і медсестрам за рахунок кращих. Ресурс у системі обмежений. Директор лікарні має певну суму грошей і розподіляє її між людьми. Раніше він міг заохочувати кращих, мотивувати, платити їм більше. Все це дурня, не відповідає дійсності.
Головні лікарі ніколи не мотивували, не заохочували кращих. Вони завжди заохочували гірших і передусім себе. Вони є найгіршими в ланці цій. І саме тому ввели мінімальні заробітні плати для того, щоб головні лікарі не витрачали гроші на себе, коханих, і на своїх коханок і коханців, і на своїх там бухгалтерів і родичів, якими вони наситили в становому суспільстві взагалі всю адміністрацію. 120 тисяч зарплата, ще 100 тисяч премія там і так далі. А лікарям платили по 16, навіть по 16 тисяч не платили. Тому, більше того, коли в Зоряні Скалецькій і іншим говорили про цю проблему, то вони всі публічно розказували, що Міністерство охорони здоров'я і міністр охорони здоров'я не повинні займатися питаннями заробітної плати, і взагалі це не їх питання. Я хочу запитати, а чи є це питання? От чи є це питання? Як реформу робити, як дурниць наробити, то це їхнє питання. А як виправляти ці дурниці, то це вже не їхнє питання. Виявляється, лікар повинен ходити на роботу, лікувати пацієнтів і ще боротися з адміністрацією за заробітну плату. Це в тому, будучи безправним і перебуваючи постійно під загрозою, бути звільненим там в один день просто-напросто, без будь-яких профспілок і без нічого, тому що цього всього немає. В рабській системі, в становому суспільстві лікарів примушували боротися за краще життя, боротися з адміністрацією, з головними лікарями. Ну, от, виявляється, в результаті зарплата стає плоскою, вона не винагороджує освіту, таланти, старання, це створює клімат повної демотивації. Навіщо старатися, якщо я не бачу, як це впливає на моє становище? На місці молодого лікаря я би дуже серйозно над цим задумався. Да. Я б теж задумався, тільки задумався щодо ідеологів цієї реформи, які, в принципі, не розуміють соціальних процесів. Оце найголовніша проблема наших всіх реформаторів, що вони не розуміють соціальних процесів в суспільстві українському. І тому, беручись до реформи, вони от до цього всього і призвели. Ну, от, в принципі, це головні червоні прапорці, які визначені в цьому, якби, інтерв'ю. Ще багато тут чого сказано. Цілком можливо, що, якщо нічого не трапиться в поточних подіях в охороні здоров'я, я ще повернуся до цього інтерв'ю у наступному блоці. Але це можливо. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за поширення, коментарі. На все добре, до наступних зустрічей.